Отож, триває ранок надії, і ми повертаємось до дуже актуальної теми. Новий мобілізаційний закон багато наробив галасу у суспільстві українському. Є і якісь позитивні речі, про які зазначають, і є і багато певних переживань щодо того, наскільки будуть певним чином дотримуватися права людини і так далі. Дуже багато нюансів. В усіх них хочеться розібратися. І сьогодні ми продовжимо цю тему. Це вже буде друга наша розмова. Разом із нами Вікторія Шавгулідзе, адвокатка. Доброго ранку вам.
Доброго раночку.
Доброго раночку. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Ви стоїте на сторожі, знаєте, того, що наше суспільство зараз трохи більше буде розуміти свої закони, вчитися, ставати ближчими до розуміння цього всього. Ну і не будемо тягнути час, зразу починаємо до найголовнішого. Хочеться у вас, власне, запитати, хто підпадає під обов'язкову мобілізацію згідно з новим законодавством? Розкажіть нам, будь ласка.
Ви знаєте, особливо нічого не змінилося. Підпадають усі чоловіки від 18 до 60 років, в тому числі жінки, які мають певний медичний фах, в тому числі і фармацевти. Також підпадають особи, які виявили добровільне бажання вступити до лав ЗСУ. Окрім обмежень, які встановлені законом, та осіб, які мають право на відстрочку, в тому числі і заброньовані особи. Тобто дуже широкий перелік усіх громадян, які пройшли ВЛК, отримали придатний статус для проходження військової служби, не виключені з військового обліку. Будь ласочка, приходьте, оновлюйте свої дані. І, якщо вас визнають придатним, то, будь ласка, зараховуйтесь до лав військових і йдіть захищати вітчизну.
Угу. Чи є якісь нововведення щодо мобілізації жінок? Бо теж багато було якихось в суспільстві дискусій, чого чекати від нового закону.
Тут, знаєте, якось все дуже неоднозначно. По-перше, закон вводить гендерну рівність між жінками та чоловіками на право перебувати на військовій службі. По-друге, закон встановлює добровільне право жінок йти до лав ЗСУ та бути мобілізовані, окрім жінок, які мають медичну освіту. І закон визначає, що жінки, які мають спеціальності та фах, споріднений згідно переліку, встановленого Кабінетом міністрів, можуть у добровільному порядку також стати на облік і за бажанням піти захищати вітчизну. Відносно жінок також цікавим положенням є те, що законодавець встановив, що Базова військова підготовка, яка запроваджується з 1 вересня 2025 року, для жінок також не є обов'язковою. Але якщо жінка виявить бажання, то вона, звичайно, може її пройти.
Угу, дуже дякуємо. Ви, власне, зазначили таку цікаву, просто для мене я не знала, що є заброньовані особи. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто ці заброньовані особи і як дізнатися, можливо, якийсь перелік?
Перелік ви не дізнаєтесь, бо
Як це взагалі відбувається, тому що для мене це щось нове, я вперше сьогодні чую про це.
ні, просто є порядок бронювання осіб. Бронювання здійснюють підприємства організації будь-якої форми власності, які підпадають під критерії критичної інфраструктури або під критерії економічно важливих підприємств для економіки України у військовий стан. Там є окремі визначення відповідно до того, яку суму податків вони сплачують, кількість працівників мають, обсяг їхніх оборотів. Ну, законодавець визначає конкретно, хто має право претендувати на отримання такого статусу. Якщо підприємство вже отримало такий статус, воно звертається до відповідного міністерства з переліком осіб, які знаходяться в його штаті для бронювання. Попередньо відділ кадрів уточнює всі облікові дані даних працівників, чи вони знаходяться на обліку, чи вони мають облікові документи, чи дійсні дані, і переправляє їх. Потім їх перевіряє Генштаб і відправляє назад у міністерство згідно переліку, який він затвердив. Потім вказані юридичні особи роздруковують документ, відповідно, де зазначається, що відповідно до наказу якого міністерства дане підприємство визнано критичним чи критично-економічним по відношенню до економіки, зазначається прізвище ім'я цієї особи і завіряється печаткою, видається особі, і така особа має право навіть у випадку необхідності настання тієї чи іншої техногенної ситуації, в залежності від об'єкту, пересуватися у комендантську годину.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо у вас є така посвідка і ви є працівником критичної інфраструктури, то у Києві вас будь-який поліцейський пропустить через Южний міст.
Угу.
Угу.
Який завжди закритий, в принципі.
Так, для цивільного населення закритий. Таке бронювання здійснюють
Скільки воно дійсне, власне? Воно і строкове чи воно безстрокове?
строкове, постійно треба оновлювати. Так, кожні 6 місяців подаються документи.
Угу. Угу. Як бути от взагалі з питанням ухилянства, так, ухилення від мобілізації? Давайте найперше визначимось згідно нового закону, хто вважається ухилянтом.
Ви знаєте, закон такого поняття не містить. Це придумали наші можновладці Власники телеграм-каналів, телемарафону, які так називають людей, які нібито мають бажання ухилитися від мобілізації. Чесно, на мою думку, ухилянти – це є саме оці заброньовані особи, які згідно нового переліку туди включили артистів цирку, клоунів.
<laughs> Я думала, ви зазначите, тому що я згадала просто, що я сміялася стосовно цього, що тепер заброньовані у нас клоуни.
Так, їх, да. Розумієте, да, от вони дійсно ухилянти. Ну, вибачте мене, яку цінність ці люди приносять для економіки? Ну,
Ну, напевно, це <laughs> досить така суб'єктивна історія, тому не можемо тут якось сильно судити цю сторону. Вже є, як є, та, прийняли
Так, їдемо
так, так.
їх перелік, та, тому що там є і заводи з виробництва пива, щось в цьому
далі. Так.
Да.
переліку. Тобто і ти взагалі дивуєшся, чому конкретно так, це такий перелік компаній, які отримали можливість бронювання і відстрочки.
Угу.
Якщо ми говоримо про відповідальність за ухиляння, що ми можемо окреслити в цьому напрямку? Які є юридичні наслідки ухиляння від мобілізації згідно нового закону?
Ви знаєте, новий закон про мобілізацію взагалі не передбачає жодних прав громадян чоловічої статі від 18 до 60 років, а лише надає їм в якості права, це єдине право на оскарження рішень ТЦК і на оскарження тих документів, які подані до суду в частині тимчасового позбавлення права керування автомобілів чи інші суперечливі питання відносно притягнення особи до адміністративної відповідальності. Обов'язків дуже багато.
Угу. А прав трохи менше визначається.
Розумієте? А прав, да. Тому треба бути дуже уважним і звертати увагу на такі речі, як, наприклад, закон містить декілька визначень, що особа, яка досягла 18 років до 60, має протягом 60 днів прийти до ТЦК, ЦНАПу чи через електронний кабінет, поновити свої облікові дані. Та? І тут ми зустрічаємо в законі, в одному пункті ми бачимо облікові дані, в другому ми бачимо персональні дані, в третьому ми пункті бачимо персонально-облікові дані, і потім ми бачимо анкетні дані.
Угу.
То виникає питання, за поновлення яких даних особа має нести відповідальність. Ну, невже вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 210 прим. Адміністративного кодексу за те, що ви не поновили свої анкетні дані? Ну, які? Телефон не змінили? Одне, якщо ви не вказали зміну своєї обліково-військових даних про зміну професії, да, вашого статусу, звання, даних ВЛК, Да? Чи ви за законом були зобов'язані повідомити ТЦК про зміну вашої адреси реєстрації, ви цього не зробили, чи ви просто, ну, я ж кажу, не повідомили свій адрес електронної пошти чи телефону. Ну, тобто ми маємо розуміти, коли до нас пред'являють якісь претензії, то ми спочатку маємо вияснити, чи законні ці претензії, так?
Угу.
Бо, наприклад, хорошо, вам направили повістку, ви не з'явилися за нею. У вас немає доказів того, що вам її направили.
Угу.
Наразі в цьому законі прописано, що повістка вважається врученою, якщо на неї є відмітка про те, що ви її отримали, або відмітка про те, що ви її не отримали. Хорошо, але якщо її вам направили за старою адресою, тобто ви ще попередньо до цього закону не поновили свої облікові дані, вам прийшла повістка на ту адресу, за якою ви не проживаєте, бо ви там не зареєстровані.
Угу.
Розумієте, а вас уже <laughs> оголошують у розшук, затребують дані до поліції для того, щоб вас доставили для виконання вашого мобілізаційного обов'язку.
Угу.
І ви вже являєтеся, як ви кажете, ухилянтом, так? Але ж ви добросовісний ухилянт, бо ви дійсно не змогли це в ту чи іншу міру зробити. Інше, коли ви це умисно робите, да? І тут виявляється, що у вас от якраз і виникає це право на захист. Тобто ви можете оскаржити, що ви не маєте платити цей перший адміністративний штраф, бо ви дійсно з якихось причин не отримали цю повістку.
Угу. Угу.
Тобто ви затребуєте витяг з демографічного реєстру, підтверджуєте ваші дані. Ну, вам скажуть, що, вибачте, ви не оновили вчасно анкетні дані, ну, куча моментів, так? Але вони більш пов'язані не з проблемою громадян, вони пов'язані з проблемою налагодження роботи ТЦК. Якщо зараз цей закон запрацює і вся та кількість чоловіків, яка знаходиться в Києві, піде поновлювати свої дані, вони просто заблокують цей ТЦК. ЦНАП наразі ці документи і так не приймає, бо немає куди він що в паперовій формі буде вносити, має бути запрацювати якийсь реєстр. Електронний кабінет військовозобов'язаних і призовників Кабмін має розробити після вступу цього закону в дію протягом 2 місяців. Тобто ці 2 місяці оця вся нагрузка лягає на ТЦК. Навіть якщо ми якимсь чином нам роз'яснять, як це буде робити через ЦНАП, то ми зараз бачимо, що в ЦНАПі люди стоять по 3 дні просто, звичайно, для того, щоб отримати паспорт громадянина України чи закордонний паспорт, бо, ну, переповнено.
Угу.
А ТЦК взагалі на видачу документів і приймання документів для поновлення облікових даних працює вівторок-четвер до часу дня.
Угу. Тобто це неможливо таку нагрузку.
Це неможливо, так. І як це питання буде вирішуватися, ну...
Угу.
Чекаємо, <laughs> ще чекаємо.
Що взагалі ми вкладаємо в поняття, коли ми говоримо оновити облікові, персональні, анкетні оці дані?
Якщо, наприклад, ті дані, які були в мене там вже тривалий час у тоді військкоматах, тепер в ТЦК, якщо вони актуальні, наприклад, якщо я не змінював адресу проживання, не змінював номер телефону, що означає для мене тоді оновити свої дані, якщо вони актуальні?
Якщо вони актуальні, то я можу сказати, що ви законослухняний громадянин, <laughs> який їх підтримує в такому стані. Але закон визначає, що незалежно від того, які ваші дані наразі перебувають у ТЦК, з моменту набрання чинності цим законом, а тут звертаємо увагу, зараз поясню чому, ви маєте протягом 60 днів, в залежності від категорії, чи ви маєте статус від 18 до 60 років, чи ви були за кордон і перебуваєте там більше 3 місяців, чи ви державні службовці правоохоронних органів, які працюєте, чи були звільнені, але не досягли 60 років, таке інше, ви маєте оновити протягом 60 днів облікові дані. Ну тут виникає інша халепа. Не з якого періоду обліковувати ці 60 днів, так? Бо закон нам визначає, що ці 60 днів мають починатися з моменту видачі президентом указу мобілізаційного, так? І закон більше нічого не містить, і ми станом на сьогодні не знаємо, чи нам прив'язуються до указу президента про загальну мобілізацію, яку він видав 22-го року, так? Чи прив'язується до останнього указу президента про подовження мобілізаційного закону, який закінчується 14 травня.
Угу.
Чи буде прив'язуватись до нового указу президента про продовження воєнного стану, але тут виникає питання, бо закінчиться він 14-го, а закон вступає в дію 18-го, тобто, а указ президента завжди продовжує воєнний стан на 90 календарних днів, тобто наступний указ, під який підпадуть ці оновлення даних, це буде через 90 календарних днів десь восени.
Угу.
Розумієте? Чи все-таки ми прив'язуємося до того, що в закон визначає, що це має бути окремий новий указ президента, а не про продовження мобілізації? Розумієте, закон не дає на це відповіді. І виникають кучу проблем. Так, ми бачимо, що немає прив'язки для того, що ці 60 днів наступають від моменту прийняття цього закону і вступу його в силу. Він прив'язується до указу президента.
Угу.
І вам прийдеться оновлювати ці облікові дані щоразу, як буде прийматися такий указ президента. Або в новому указі президента вже буде зазначено, що з цієї дати, там, допустимо, раз на рік чи раз на півроку, такі громадяни постійно будуть проводити такі дії.
Угу.
Розумієте, виникають такі суперечності, бо Станом на сьогодні даний закон, він вносить зміни в кучу законодавчих актів, в тому числі і в кодекси адміністративного судочинства, і в кодекси про адміністративні правопорушення, які в свою чергу мають збільшувати розмір штрафних санкцій до осіб, які ухиляються від виконання військового чи мобілізаційного обов'язку. Але ми бачимо, що попередньо при обговоренні юридичні комісії Верховної Ради визначили ці положення не зовсім конституційними, але їх все рівно прийняли.
Угу.
Да? І виникає питання, що, наприклад, закон про мобілізацію, який дозволяє нам збільшувати ту чи іншу кількість мобілізованих, так? Якщо він не впливає на розмір видатків бюджету, то оці мобілізовані, які мають прийти до лав ЗСУ, хто має їх забезпечити? Да? Харчуванням, одягом, спорядженням, да, тими там ж засобами для ведення бойових дій.
Угу.
Що люди самі мають себе забезпечити, ну, якщо згідно закону це не впливає на видатки бюджету.
Ну так, це дуже дивна ситуація.
Також Кодекс про адміністративні правопорушення, він збільшує розмір штрафних санкцій, тобто ми явно бачимо, що це впливає на видаток бюджету.
Виникає
Да? То я вибачаюсь, а для кого тоді існує в бюджетному кодексі 27 стаття, яка нам чітко рекомендує, що всі ці закони, які впливають на бюджет, якщо вони прийняті до 15 липня, то вони набувають чинності з 01.25 року. Якщо пізніше 15-го, то вони набирають чинність аж в 26-му році.
Угу.
Нам це не пояснили, нам ввели закон, да, а бюджетного обґрунтування не дали. Тобто виходить, що за всіми прийнятими законами уся відповідальність за забезпечення <laughs> покладається на цих людей, які мають бути мобілізованими.
Угу. Угу.
Ну, і питання, як їх застосовувати, да? Тобто до вас зараз прийде ТЦК, скаже, ви не отримали повістку, ось вам адміністративний штраф за перше правопорушення, заплатіть його, будь ласка, в такому розмірі. Ну, ви підете в суд оскаржувати, і цікава позиція суду, який що скаже.
Ну так, це ми, напевно, дізнаємося, якщо вже будуть якісь прецеденти. І часу у нас є небагато ще на розмову. Є у нас запитання від глядачів щодо того, коли зроблять електронний кабінет ТЦК. От ми говоримо, що або прийти фізично оновити, або через електронний кабінет, якого поки що не існує.
Не існує. Ми про це тільки що казали, що електронний кабінет має бути створений Кабінетом міністрів протягом 2 місяців до моменту набуття чинності даного закону.
Угу. А якщо є термін в 2 місяці?
Як тоді бути? Ну, типу, протягом 60 днів треба оновити, в тому числі через електронний кабінет, але його не буде протягом 2 місяців.
То ви позбавлені використовувати саме цей механізм. Залишається ЦНАП та ТЦК. Просто от особисто для мене я пішла в ЦНАП, бо для мене це безпечніше, чим йти, стоять на вулиці у черзі, бути сотою там з 6 ранку, брати якийсь там намальований від руки талончик, щоб не загубитися в цій черзі, пройти один кордон, потім другий, потім дойти. А ви, до речі, для глядачів буде цікава інформація, що коли ви заходите до ТЦК, у вас при КП, коли перевіряють документи, у вас забирають мобільні телефони. Так, ви їх...
Чи вертають?
А потім на виході вертають.
Ага.
Тобто, якщо з вами щось трапиться, і ви вдруг випадково пройдете там ВЛК, і вас відразу вручать червону повістку і скажуть, що ви маєте вже відправитись на полігон, то ви зможете повідомити своїх родичів уже виключно після проходження або підготовки, або вже відповідно до направлення до якоїсь частини. Тобто також <laughs> треба звертати увагу, не мати якихось особистих таких персональних даних, які можуть бути використані проти вас, в тому числі і відносно ваших банківських карток, бо все може бути. Ми не знаємо, які люди, де і коли працюють, і з якою метою це все відбувається.
Так.
Хочемо сказати, дорогі друзі, що нам сьогодні допомагає відповідати на запитання про новий закон про мобілізацію Вікторія Шавгулідзе, адвокатка. Залишайтесь з нами, в нас ще багато цікавого.